У Трускавці відвідини міського бювету стануть платними. Вже сьогодні можна побачити, що встановлено пропускні турнікети та облаштовано каси в приміщенні бювету. Коли режим платного входу почне діяти – питання часу. Для багатьох трускавчан і не лише, а також мешканців сусідніх міст, ця новина стала справжньою несподіванкою, адже десятиліттями лікувальні води у Трускавці можна було пити абсолютно безкоштовно, але часи змінюються. У трускавецькій блогосфері ця тема активно обговорюється, а паблік «Типовий Трускавець» навіть саркастично запропонував ввести тариф на повітря для відпочивальників. А що скажуть відпочивальники щодо цієї ініціативи приватного підприємства «Трускавець Курорт» та влади міста? Нафтуся за гроші чи ні?
Достояние народа не может быть платным. Сюда едут пенсионеры, многие малоимущие. Э, Не потому, что они сильно любят Трускавец, потому что в Моршине платное, там, э, нужно в очередях стоять э, в Східниці, это самое. Это еще последнее, что осталось у народа. Вот хотят забрать. И мэр э, неумный человек, если на такое пойдет.
Я думаю, що багато людей будуть втрачати змогу їздити. Тому що ви ж розумієте, коли людина приїжджає сюди відпочивати, дорого коштують квитки, дорого коштує проживання, харчування і, і так далі. І це природні наші джерела, це те, що дає нам земля. І якщо торгувати ще й цим, то далі що повітря?
А давайте зробимо платний вхід в Дніпро, в Азовське море, в Чорне море.
За коментарями у цій справі ми звернулися до міського голови Андрія Кульчинського. Яка позиція влади у цьому питанні?
По розрахунках, для того, щоб отримати в приміщенні бювету воду, за цю воду треба заплатити за е, ці всі право добування цієї води державі, оренду за землю, е, треба заплатити податок на нерухомість, треба заплатити комунальні витрати, електрику, обігрів приміщення, там, дощові стоки і так далі. І так далі. Мова йде про те, щоб ну, зробити бювет достойним. Собівартість на даний момент подачі Нафтусі, якщо так з рахунку на відвідування, приблизно три гривні п'ятдесят копійок. Це без...
Це за якийсь об'єм?
Немає значення. Якщо е, говорити про те, що в тариф має включатися якісь і е, речі на ремонти, то відповідно треба тариф збільшувати. Про прибутки, в принципі, поки що взагалі мова не йде.
Чи це добра ініціатива, чи погана, зрештою покаже час. Але питання, чому ПРАТ «Трускавець Курорт», приватне підприємство, яке з початку дев'яностих експлуатує бювет та джерела мінеральних вод, фактично перебуваючи монополістом, так і не спромоглося зробити адекватний ремонт в бюветі і почало його робити лише напередодні введення режиму платного входу, залишається відкритим. Хлопці, де ви так довго були?